Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з математики, але воно незвичайне. Сьогодні у чарівної лісової феї день народження, і вона запросила нас на свято. Але щоб потрапити до неї на свято, ми повинні виконати три завдання. Завдання перше від лісової феї. Ми будемо визначати, де стоять предмети, попереду чи позаду. Давайте розглянемо цю картинку. Діти, цуценя знаходиться попереду паркана чи позаду? Так, цуценя знаходиться попереду паркана. А паркан де знаходиться? Так, паркан знаходиться позаду цуценя. А зараз де знаходиться паркан? Попереду цуценя чи позаду? Так, паркан знаходиться попереду цуценя. А цуценя де знаходиться? Так, цуценя знаходиться позаду паркана. А зараз де знаходиться кошеня? Позаду чи попереду стільця? Так, кошеня знаходиться попереду стільця. А стілець? Так, стілець знаходиться позаду кошеня. А зараз де знаходиться стілець? Попереду чи позаду кошеня? Так, стілець знаходиться попереду кошеня. А кошеня? Так, кошеня знаходиться позаду стільця. Діти, а скажіть, будь ласка, що знаходиться зараз попереду вас? А позаду? Молодці, малята! Завдання друге від лісової феї. Ми будемо визначати, де стоять предмети – зліва чи справа. Де знаходиться яблуко відносно дерева? Зліва чи справа? Так, зліва. А де знаходиться груша відносно дерева? Зліва чи справа? Так, справа.
А де знаходиться м'яч відносно стільця? Зліва чи справа? Так, зліва. А де знаходиться лялька відносно стільця? Зліва чи справа? Так, справа. Діти, а скажіть, будь ласка, що знаходиться зараз зліва вас? А справа? Молодці, малята! Завдання третє від лісової феї. Ми будемо визначати, що знаходиться вгорі, що внизу. Де знаходяться птахи? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. Де знаходяться мурахи? Вгорі чи внизу? Так, внизу. Де стоїть ваза? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А де сидить ведмідь? Вгорі чи внизу? Так, внизу. Діти, а скажіть, будь ласка, що знаходиться зараз вгорі вас? А внизу? А зараз, діти, лісова фея вам дає завдання. Розглянете картинки самостійно і відповідайте на запитання. Що знаходиться зліва від хлопчика? Так, вірно, самокат. Що знаходиться справа від дівчинки? Так, лійка. Так, діти, де знаходиться сова? Вгорі чи внизу? Так, сова знаходиться вгорі. А де знаходиться мураха? Вгорі чи внизу? Мураха знаходиться внизу. Де знаходиться ведмідь? Попереду чи позаду ялинки? Так, ведмідь знаходиться позаду ялинки. А де знаходиться ялинка? Так, попереду ведмедя.
Молодці, малята! Ви впоралися з усіма завданнями, та ми потрапили на день народження до лісової феї. І лісова фея вам дає таке завдання. Вишліть мені відео та розкажіть, що зараз знаходиться попереду, позаду, вгорі, внизу, ліворуч та праворуч біля вас. Дякую, малята! До побачення!